Всім привіт. Сижу біля лікарні. Я вже свої діла поробила, чекаю чоловіка. Тут так добре в холодочку. Хочу показати, які тут красиві троянди. Це все хожу і любуюся. Клумба, хости і троянди. Такі гарні. Ще така тут алича росте. Яка красива. Вона кожен рік така. Клумбочка патріотична. Ще одна клумба. Яка красива. Ці минулого разу дуже цвіли. Уже в машині, вже сіли. Десь побіг. Ну це вообще. Добре, що машина в тіні була, хоч не жарко сидіть. Ні, де дівся? Каже, я зараз. Десь когось побачив, може, побіг балакать. Чудо в пір'я. Ой. Чоловік не минає білий налив свій любимий. Купила абрикос. Це тут літрова баночка, 25 гривень. У нас цей год померзли всі. На одному дереві так єсть пару ягід. І все. А це чоловік захотів. Я їх не дуже люблю. Я йому купила. Отакі флоренції у нас їздять. О, на Петров. Як же без квіточків? Ось лілії. Такої в мене нема. І ось пеларгонії. Оце по 15 гривень. Зараз дістану. Моркви нема. Хазяйка задрипана. Посадити лілії у мене сил не хватило сьогодні. Завтра посажу.